Сезоні друга серія. Про цих драконів, блін. Ха-ха, знову ти. Що такий малюпусінький знов? Що такий важний? Що? Угу. І що ваш фіолетовий що захворів чи він так? Ха-ха-ха, до таблеточок дивиться. Ой. Ну, а що, я просто подивитися не можу. А ну таки не вважаєш, що ти ріл захворів. А чому ти так думаєш? Бо ти чихаєш, тільки що чихнув. І, ну, а всі далі ні. Всі далі, може, і не хворі. І взагалі ти слабачок, ти теж хворий. Навіть хомічиською дуже хворобою. Ай, ну не робіть мене зі мною так. Ай. Ну, блін, чому ви так зі мною робите? Бо ти нас ненавидиш, ти нас убиваєш, ти нас вообще на нас кричиш, ти ще на нас вообще наїжджаєш. Це ви вообще-то на мене наїжджаєте. А, і знову так, от мені неприємно. Ага, неприємно. <laughs> Це ж кайф тобі, хочеш іще? Ні. Ну, блін, мені реально неприємно. І миття легендарності. Ай, ай, ми просто літаємо. Миття закінчитись. Ай. Навіть туди упав. Ха-ха-ха, мінус 22. Ні. Я тут. А, вже тут, я подумав, що ми і без тебе. Це просто він легендарний сильний. Миття. Миття легендарності. Ай, ми просто літаємо, нас якась то рука закрила. Хруся, ти тут будь. Ха-ха-ха. Миття закінчитись дуже сильно. Ай. Де цей, блін, Хрустя? Хрустя вже мене задовбав. Ха-ха. Думаю, що я без вас прожив. Я краще би тут. Цей. А де він? Де він? Де він, дріл? Так, я тут. Ой.
Це якісь тут таблетки. Може випити? Дуже смачні. Дуже прямо ж смачні. Ням-ням-ням. Блін, ми еле-еле долітали. Що у нього така сила? Не скажу. А ну-ка, хочете ще раз? Ні, будь ласка, будь ласка, будь ласка, умоляю. Ні. Ми я легендарниця, що пішла вгору і вниз. І так от. Пух. Буде інтересно, так думаю. Дивимось. А ні, по черзі буде. Ха. Ай. Ха-ха-ха, дуже смішно. А ні, як ви мене ударяли. Ай. Ай, нам боляче. Ти вже напросився нас. У нас така ж сама може бути сила. Ми ця легендарний вверх. Ну і що? Вогонь! Ти подумаєш, що ти ріл сильніша? Ха-ха-ха, я на тебе ну, краще. Ай, ну мені же боляче. Друзі, чому ви мені не допомагаєте? Де ще зелений? Зелений вообще де? Він вообще ось там. Капець, він із-за цього упав. Ти іздіваєшся, Ріл. Ми з ним йдемо. Все добре? Так. Ай. Ой. Де цей Хрустя? Що знову вам? Без мами прожити навіть не може. Да. І за тебе у цього дракоші це, і ще він трохи би, йому було дуже погано. А не мої проблеми, що ви мене хотіли вдарити і вдаряли в мене. От зараз тобі ріл буде боляче. Як? Ми з Хімою.
Ай, ні, боляче. Мене так тримають. Хто на мене так тримає? Ай, ай, рука. Ти що й кусаєшся? В тебе такі зуби, блін. Ти їх взагалі не чистиш, вони у тебе жовті. А ти відки знаєш? А от именно. Можемо перевірити. Ай, ну боляче. Хазяйку це. Це не хазяйка. Це похожа людина на хазяйку. Ха-ха-ха. Блін. А ну-ка, миття повернення компі. Компі це з кунг-фу банда. І вже шоста частина. Ой, уже друга частина, другий сезон закінчився. Всім па-па!